От і вересень, здравствуй, осінь, звідкіля ти до нас прийшла, квітнуть айстри, а в небі просень. Стільки сонечка і тепла, але яблука вже достигли, медом пахнуть грушки в саду. І коли це воно все встигло, поміж квітами я іду. І дивуюся, і радію, бо повсюди краса без меж. В серці я цю красу лелію, надихаюся нею теж. Це вже вересень, це вже осінь. У природі щодень нове, хмари вкриють небесну просинь, вже й листок по воді пливе. Ось тут висадила пальмолисту осоку, а ось тут варієгатну. Так мені ці варієгатні такі, вона так, бачите, закручується, як кучері. І хочу показати коренево всюди, а в пухиреплідника, подивіться, вже взагалі повністю оплело. Зараз його намочу. До речі, в одній і в другій осоки був хороший чорний ґрунт, а не торф. Тут торф, бо він навіть он спливає. Зараз розмочу, розправлю коріннячка і тоді вже його висажу. Такий гарненький, він має бути е- низькорослий. Цікаво, якщо ті гілочки пригнути до, отак до ґрунту, вкоріняться вони чи ні? Вони так навіть як і просяться. Бачите? Отак можна їх прищепкою дати. Бо вони так дуже в сторону пішли. І з цієї сторони так само. Я не могла витягнути, то знизу коріння аж повидирала. І зараз буду думати, де барбарисики ще висадити. Мабуть, з цієї сторони один дам. Бо в мене там біля камінця маленький зростає, він також карликовий. А і покажу, покажу газанію, як відкрилась. Квіточка сонця, я б сказала. І айстрочки вже іншого кольору розквітають. А подивіться, яка оця красунька.
І ось ця. І ось ця відкрилась така помаранчева, а так красунька. Ну це пашміна чи ні? Пашміна чи ні? Наче схожа. Не хочу повністю відкрити квіточку свою. Може, оця відкриє бутон. Посадила я отут пухироплідничок. Отут оцю гілочку збоку такою шпилькою пришпилила, і ось тут, може, воно і так вкоріниться. Ось тут буде гортензія Геркулес. І ще один горшочок. Вчора висадила звідси вейгелу. Отак. Початок знову. Іду. Все, я її звідси викорчувала. Тут піде інша трояндочка. Висадила один сюди, атропурпуреа, біля цього барбарисик. І, напевне, зараз щось він тут погано наростає. Пенісетум Little Bunny. Хочу його забрати звідси. Щось він тут не альо. Заберу його в інше місце.
Висадила отут барбарисик, оцей карлик, але дуже він мені схожий на мій Admiration. Поки я зовсім не бачу у них відмінності. Маю таку світленьку облямівочку і червоні прирости. Все ідентично. Тільки форма, може, листочків трішечки інша. З'явились вікна. Ой, які вони красивенні, тендітні, красунечки, красунечки. Така рада, що я прибрала цю троянду. Я ж хочу сюди аскот, друзі. Тільки думаю, не буде вона мені тут завелика. Оце думаю, поки думаю. Оцей дельфініум зараз так гарно заквіт махровий. Перше квітування його було таке невеличке, одна гілочка, а зараз подивіться, три вида суцвіття і такі гарнезні. Спіраліс, цибулька цвіте. Ну і ця прихворівша трояндочка. Так вона мені подобається, Рубістар. Але все листячко вже майже скинула. І подивіться, Пале Рояль. Сама ніжність, як мені подобається. Яка закрутка пелюстків. І оце вчорашня нова композиція. Я зібольда оцей очіток забрала з клумби, бо бачу, що йому там не дуже подобається. Растахіс підсадила. І Дивіться зараз, як еверса цвіте. Коли молоді пагони, вони мають такі гарні, насичені, соковиті листочки. А ось цей вже третій рік, другий. З самого початку висадила, бачите, оголені. І ось так він квітне. І ще айстра самонасівом зійшла, біленька, як ромашечка. І зараз ще вам покажу іще одну композицію. Ось така. Це Flanders Passion молодилко. Вони були заховані вже під очітками і Purple Beauty. Багато ось діток вона пускала. Ось так. Такі мені подобаються, знаєте, які з таким відливом рожевим молодилка. Такі красивенні. Красивенні. Ця бідолашка сохне. Скоро-скоро вже розпуститься. І будуть такі голубенькі ніжні квіточки. І саме головне, дивіться, що в мене розцвіло. Гаура. Метелики. Як паутиночка і так розвівається. І ось та й деревій перлинниця. Деякі квіточки сохнуть, а другі розпускаються. І так безкінечно. Шикарна ця хризантема, он вона. І от дивіться. Буду точно розсаджувати, можливо, навіть оці два кущі. Зроблю окреме відео, друзі, і буду вам показувати, що я буду продавати, бо треба звільнити трошечки місця. І заквітла і ще одна. Червоний колір погано передає. Вчора обробляла, до речі, троянди від мучнистої роси. Бо бачу, отут, де в затінку біля туї, пішла мучниста роса.
І плямистості багато, хоч обробляю. Вон листочки такі. І який один кущик чорнобривців гарнезний. І оця краса. Краса, краса. Знаєте, що саме прикольно в айстрах? Дивіться, наче білий пуплях. А відкривається і ось тобі колір. Знову білий пуплях. Відкрилась, ось тобі колір. Вчора дивилась канал Квіти у Віти. Вона колеуси показала. Ой, і щоб оці стрілки, свічки не йшли, вона обламує їх, друзі, прямо так наполовину кущика. Він тоді гарно кущиться. Я про це не знала. І дивіться, молочай весь в білокрилці. І ось ця красунечка. Красунька ти. Як сонечко. Я обрізала ехінацею, і вона заквітла. Гладіолуси. Хризантемка оця ромашковидна розпускається. Бджілка, бджілка. Хто не має цієї рослинки, вона так відсвіжає оцей світлий такий колір. Нічого, здається, як роги оленя. Вона мені дуже подобається. І вона багаторічна. В цьому році, бачите, тут навіть квітонос дала. І така в мене ще є. Краса. Така краса. Зараз знову буде тінь падати. Як вербена гарно розпустила свої квіточки. І оці чорнобривчики низенькі. Так люблю. Пушиночки. Такі пушиночки. Ось цю гортензію, друзі, яка я нею задоволена. Перший рік вона в мене така маленька була. В січні місяці я зробила замовлення на зеленій садибі. І подивіться, скільки вона дала квітоносів і як вона себе тут гарно показала.
Є ще сорти. Он там у мене рожева. Є вона, ну така бідова, така бідова. І не хоче розростатися. Це видно, що від сорту гортензії. Я сказала хризантема, гортензія. Дивіться. Газанія взагалі. Тільки в неї такі здорові квіти, що вони, дивіться, як аж завалюються. Аж завалюються туди всерединку поломані он. І скоро нас буде радувати гібіскус. Тут тільки одна квіточка була розцвівша. І ось ця краса неймовірна. Яка вона гарнюща, насичена, така помаранчева. Дуже гарний колір. Це не пожаліти і купити три кущики весною, як продають, і потім мати таку красу. Я навіть думала отак одну квіточку залишити, потім з неї насіння зібрати. Ось, до речі. І ця красуня ніяк не відкриється. Артеміс. А сюди я хочу біленьку свані посадити. Прибрати флокси в інше місце з цієї, з цієї сторони. Я тут біленьку свані висадити. Ну і подивіться, так і не хочу відкривати. Оцей бутон відкрила. Схожа на пашміну, наче да. Але дуже вона вже важко відкриває ці бутони. І знову газанія. Ці такі ромашечки низенькі, красивенькі. Низенькі, красивенькі. От вчора тут прибрала півники посередині, вже готую місце, щоб потім трояндочку. Півники забрала сюди під тую. Ось так.
І матрону прибирала від троянд сюди. І дивіться на ту красу.
Ні, в тебе тут зеркальце є?
Яка краса! Така щедра дівчинка. Так, вона гарно вже квітує. Королева Швеції. Ще зібрала трішки урожаю. От перчик мені в цьому році подобається. Бачите, ротунда чи ратунда. Гарнезний. Два кабачечки, пару баклажанчиків. Ну, тут у мене розсадничок. Тут всі молодилки від Оленки з каналу Ера Фазенда. В неї вони всі такі гарнезні. По назвам тут вони йдуть. Так, і відро помідорок набрала. І ось тут, на цій красі, помпончики такі, як ведмедики. Такий високий він. Все, на цьому буду закінчувати відео, друзі. Бажаю всім міцного здоров'ячка, всіх земних благ, хороших новин, спокою на душі. Хлопцям і дівчатам, які захищають нас, великий-великий уклін. Всіх обнімаю, дякую вам за добрі теплі слова, за те, що ви підписуєтесь, надихаєте мене на нові відео. Всіх обіймаю серцем. Пока.